Доброго дня, любі малята, хлопчики і дівчата. До нас завітав казковий гість, добрий святий Миколай. Він тихенько мандрує засніженими стежинками, заглядає у віконечка і приносить діткам радість та подарунки. Сьогодні, малята, ми вивчимо чудовий віршик про святого Миколая. Вірш називається «Від хатинки до хатинки ходить Миколай». Сідайте зручно, слухайте уважно. Зараз почнеться справжнє зимове диво. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Зараз, малята, послухайте ще раз віршик. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Ось так, малята, від хатинки до хатинки ходить добрий Миколай, приносить подарунки, добрі побажання і віру в диво. Нехай у кожному серці живе тепло, щирість і доброта, які він дарує. А ви завжди, малята, залишайтесь слухняними і добрими дітьми. І святий Миколай обов'язково завітає до вас у гості. Малята, а ви дома разом з батьками вивчите цей віршик на пам'ять до свята Святого Миколая. А я кажу вам до побачення, малята, до нових зустрічей!